На Хмельниччині, як і по всій Україні, продовжують позбуватися пам'ятників е, радянської окупаційної влади. Е, Чи підтримуєте ви декомунізацію та як вважаєте, що слід робити із демонтованими монументами?
Ну, з е, демонтованими монументами, мабуть, що треба создати такий музей історії і їх туди всіх поміщати.
На мою думку, я, те, то історія. Я вважаю, що його не потрібно. Хай діти знали би нашу історію. Все рівно воно вже було, воно іначе його не буде, воно мусить бути. Вони не так само, та й Пушкін, він не винен. Хіба він винен, що він народився в Росії?
Я підтримую, але що з ними робити, я не знаю. Якось корисно їх використовувати, я не знаю, що там, металобрухт чи що.
Я взагалі повністю підтримую всі ці дії, оскільки я вважаю, що нам потрібно позбуватися від цього радянського минулого. Ми все-таки живемо в вільній країні, і ми зараз бачимо, наскільки Росія маніпулює тими питаннями, що ось ми один народ, і е, ці тези, які ми всі чуємо кожен день. Е, тому міська влада повинна е, обов'язково забирати всі ці пам'ятники.
Ну, звичайно, підтримую. А, а, а що з ними робити? Та їх просто удалити, що стерти, скажімо так, і все, а на що вони нужні? Як комуністична система стирає, вибач, як, як вам сказати, людей з лиця землі, то, то що пам'ятники тримати?
Ой, чесно, я взагалі не знаю, що це відбувається. Не знаю, якщо це щось з минулого радянського, то, в принципі, хай роблять, зносять їх.
На Хмельниччині, як і по всій Україні, продовжують позбуватися пам'ятників, пов'язаних з окупаційним радянським минулим. Чи підтримуєте ви декомунізацію та як вважаєте, що слід робити із демонтованими монументами?
Зберігати для історії. Ну, ну як вам сказати, я, м, це все ж таки наша історія, наше життя, наших батьків, і взяти його просто викинути в смітник теж не виходить.